Основний суд, що перебуває на відеоконференції Витенко. Захисники Бучинський, Тесленко, Сусевич, Сумий, Головашко, Грицишин. Час проведення судового засідання 1,5 години. Також не прибув в судове засідання захисник Гриценко, повідомлення не було під час розгляду, та захисник Киченок, який в телефонному режимі повідомив, що запізниться на півгодини в судове засідання. Проте на даний час на телефонні дзвінки не відповідає та не виходить на відеозв'язок. Фіксація судового процесу здійснюється за допомогою системи засобів конференц-зв'язку.
Ну, у нас було призначено судове засідання на 12 годину. Зараз уже 13:25. Не з'явився адвокат Киченок Андрій Сергійович. Артур Борисович, можете повідомити, що з адвокатом?
Він знаходиться в іншому судовому засіданні в Дніпровському суді в Києві. І там або довше йде засідання, я не знаю інших причин.
Зрозуміло. Ну, ви...
Тобто він був на зв'язку буквально ще там годину назад, він був на зв'язку і казав, що буде приймати участь в ВКЗ. Про що повідомив суд.
Угу. Сідайте. То у вас за договором захисник? За договором чи за призначенням?
Так. Договор.
За договором. Відключився, да? Ну, сьогодні надійшло клопотання від Киченок Андрія Сергійовича про відкладення розгляду цієї справи, в якій ми зараз всі з вами перебуваємо. Зазначив, що він братиме участь в іншому судовому засіданні в Деснянському районному суді, а тому не може прибути для розгляду цього кримінального провадження. Ну, нагадую, у нас дати були погоджені раніше, визначені, і на сьогодні було виділено 4 години до 16-ї. Ну, звісно, є справи, які потребують якоїсь невідкладної участі адвоката. Однак Андрій Сергійович жодного доказу поважності своєї відсутності не доклав до своєї заяви. Як з відкритих джерел на сайті судової влади з'ясовано, що ця справа цивільна справа. Крім того, на сьогодні в призначених розглядах цієї справи немає. Знову ж таки, за інформацією відкритих джерел, у цій справі зупинено провадження у зв'язку з призначенням експертизи. Я так підозрюю, що це якесь клопотання експерта розглядається у цивільній справі. Ну, я розумію, що пріоритетність визначає сам адвокат, однак, це для мене, наприклад, не дуже зрозуміло, знаючи, що збереться багато учасників, що вирішується питання, це неповага не тільки, як на мене, до суду, а до всіх інших присутніх осіб, які теж планують свій час і теж мають багато інших справ. Тому я навіть не знаю, у нас до 16-ї заплановано пропонувати, так би мовити, чекати, коли Андрій Сергійович буде мати можливість брати участь, чи, я не знаю як. Ваша думка, будь ласка, Ігор Михайлович. Не піднімайтеся, не піднімайтеся.
Що
Говоріть в мікрофон, щоб на відеоконференції було чути.
повідомлені суду обставини щодо того причини явки захисника Киченка, зокрема посилання на цивільну справу, яка до того ж ймовірно зупинена, однозначно не є неповажною причиною для неявки до суду. Відповідно, ну, чекати до 16:00, мені здається, це недоцільно, але у разі повторної неявки даного захисника, оскільки перша причина неявки, мені здається, вона абсолютно на 100% є неповажною, сторона обвинувачення буде виносити перед судом питання призначення відповідно захисника з Центру безоплатної правової допомоги. Ну, щодо накладення грошового стягнення, ну, наразі чинний кримінально-процесуальний кодекс не дає таких повноважень суду накласти на грошове стягнення на захисника. Однак у разі, там, можливо, на наступному засіданні, заслухавши пояснення Киченка, і якщо ці доводи, ну, якісь не буде ґрунтовних пояснень, то клопочу перед судом винесення відповідної окремої ухвали на відповідні органи адвокатського самоврядування для вирішення питання про притягнення його дисциплінарної відповідальності.
Отже, ваша позиція, що очікувати не варто в межах тих годин, які були визначені.
Не варто, ваша честь. Так.
Зрозуміло, що продовжувати за відсутності захисника ми не можемо, однак, будь ласка, всі так думають, чи...
Ну, звичайно, стосовно того, щоб продовжити, ну, смисл якийсь, ми вже півтори години сидимо. От.
Інших думок немає, всі так думають.
Ну, якщо дозволите, ваша честь, насчет думки, насчет притягнення думки прокурора, що в разі.
Ну, Да, це ж на майбутнє.
То після появи його пояснення, тоді вже може вирішуватися це питання.
Ну, звісно, це прокурор сказав, що він буде, так би мовити, оголосив, які в нього плани будуть, якщо буде з'ясовано певні ці.
А так повністю підтримується. Да?
Будь ласка, Віктор Володимирович, ваша думка, ви теж зайняті. Доброго дня вам.
Так, доброго дня, ваша честь.
Не зможемо ми сьогодні продовжити.
Я, ну, в принципі, дивіться, тут в мене і з електрикою проблеми в тому місці, де я знаходжуся. І, ну, зв'язок такий обривається. Так що, ну, я точно не думаю, що є сенс чекати, бо я просто боюся, що в мене розрядиться технічний засіб хвилин за 20 і зв'язок в будь-який момент.
Зрозуміло.
Така ситуація.
Зрозуміло. Да, дякую. Юрій Федорович.
Доброго дня, шановний суд.
Доброго дня.
Підтримую позицію прокурора і захисника.
Ну, нічого ми іншого з вами не зможемо вирішити, крім відкладення, оскільки особливо тяжкий злочин. Питання поважності причини будемо з'ясовувати наступного судового засідання. У нас 15 грудня, так?
Так, ваша честь.
Нагадайте, 13 година чи яка?
З 13 до 15.
З 13 до 15. Добре. Тоді сьогоднішнє засідання у зв'язку з неможливістю продовження через неявку адвоката завершується. Зустрічаємося о 13 годині 15 грудня. На все.